Сьогодні в студії Кварцит ФМ знову практичний психолог Світлана Шараз. Ми вітаємо вас. І тема для сьогоднішнього обговорення, думаю, буде досить цікавою для багатьох. Адже любов сьогодні саме про неї йтиметься. Те, що непокоїть кожну людину здавна в усі віки. Тема ця оспівана і в літературі, і в піснях, знаходиться для неї місце в усіх видах мистецтва. І важливе місце у самому суспільстві. Тож говоритимемо про любов. Світлано Володимирівно, з точки зору психолога, що ж таке любов?
Так, я вас вітаю. Значить, Наталя Петрівна завжди обирає дуже цікаві теми і дуже такі неординарні теми. Я думаю, що всі погодяться зі мною, якщо я скажу, що людство досі не знайшло відповіді на це запитання. Бо якби ми знали, що таке любов, я думаю, що нам би всім жилося б набагато легше. Але це не означає, що ми не повинні ставити собі це питання, і це не означає, що ми не повинні шукати на нього відповідь.
Ось сьогодні ми й пошукаємо ту відповідь і почуємо її від вас.
От сьогодні так разом будемо міркувати так. Ну, по-перше, що ми можемо сказати напевне, так, що ми можемо сказати напевне, що є такі речі, які любов'ю не являються, не є. Тобто, наприклад, коли людина каже, ти така красива, або ти такий красивий, я тебе люблю, або ти найкрасивіша в світі чи найкрасивіший, я хочу з тобою одружитися, то це не любов, це хіть, це фізичне тяжіння. В цьому немає нічого поганого, так, але це не є любов'ю, це не треба вважати любов'ю. Тому що коли люди саме поєднуються в союзи, думаючи, що це і є любов, але ж усі ми знаємо, що краса із часом, із роками може змінюватися не в кращий бік, або трапляється хтось іще красивіший, і що виявляється, що любов кудись ділася. Тобто зовнішні фактори, така реакція на зовнішні фактори, це любов'ю не є. Далі, коли людина каже, я з тобою не почуваюся самотньою, чи я з тобою не почуваюся самотнім. Це спроба позбутися самотності, це спроба отримати душевне зцілення, душевний комфорт за допомогою іншого. Знов-таки, в цьому теж немає нічого поганого, але це теж не треба плутати з любов'ю, не треба називати любов'ю.
Це спроба, знаєте, мені дуже сподобалось таке порівняння, воно не моє, це спроба затулити дірку в душі кимось іншим, заповнити власну порожнечу в душі за рахунок когось іншого. Це ще є таке порівняння, це використання іншої людини як душевної милиці. Тобто бажано спочатку наповнити себе, щоб не мати цієї порожнечі, і потім вже будувати стосунки не з того стану, що хтось мене наповнить, так, а з того стану, що ви цілісні, що ви наповнені і що ви вже людині можете щось дати. Це буває дуже рідко, і зазвичай люди прагнуть, щоб хтось інший прийшов, так і наповнив їх любов'ю, дав їм любов, дав їм тепло.
А люди ж із таких міркувань створюють пари. І що ж тоді?
На жаль, так і, на жаль, дуже часто. І закінчується це все розчаруванням, несправдженими надіями, несправдженими очікуваннями, бо зазвичай кожна з цих двох людей думає, що мене наповнять, і обидва очікують, що інший їх наповнював, і розчаровуються. І оце така фраза «я думав, що ти зробиш мене щасливим», або «я думала, що ти зробиш мене щасливою, а ти такий-сякий». Тобто шукати порятунку від самотності – це не гріх, але не треба ще раз плутати це з любов'ю і називати це любов'ю. Або ще коли людина каже «я хочу, щоб ти був тільки моїм», або щоб ти була тільки моєю, або мені боляче, коли я навіть подумаю, що ти можеш бути з кимось іншим. Це почуття власності, це ревнощі, це бажання, щоб людина належала тобі як річ і робила тільки те, що ти хочеш. Звичайно, я розумію, що ніхто не хоче, щоб кохана людина там зраджувала і так далі. Але, знов-таки, от саме оце бажання, от щоб ти був тільки моїй, або щоб ти була тільки моєю, це теж не треба плутати з любов'ю. Тому що це, як ви розумієте, просто спроба виставити права власності на самостійну, окрему незалежну людину.
Людина почувається піднесено, коли чує такий вираз «Я без тебе не можу жити». То чи це любов?
Ви знаєте, от
Чи довірятися? Ви так ось багато нам розповіли вже. То, будь ласка.
коли людина юна, то вона від такої фрази може почувати радість, відчувати радість і піднесення. Але коли людина вже трошечки має розуму або життєвого досвіду, то ця фраза, ну, з моєї точки зору, ця фраза повинна лякати. Бо, дивіться, коли людина каже «я без тебе не можу», коли людина каже «ти для мене весь світ», по-перше, це не любов, а це залежність. Це по-перше, так? Бо коли і це не самодостатність, бо коли людина самодостатня, вона може любити, так, але вона не помре, якщо предмет її любові десь на відстані і не з нею, так?
І це дуже небезпечно. Чому? Це небезпечно для самої тої людини, яка так відчуває, бо, на жаль, може навіть доходити до випадків самогубства. Я без тебе не можу, так, а ти пішов. І все, не можу, значить, жити. Значить, людина припиняє жити. От. І це може бути дуже небезпечним для того, до кого такі почуття хтось має, бо от через такі думки дуже часто звертаються люди до, в лапках, спеціалістів, які намагаються вплинути на волю іншої людини і роблять таке, вони не розуміють, що вони самі собі дуже роблять небезпечні і погані речі. І тим людям, яких вони бажають втримати, бо без них, як вони кажуть, вони не можуть жити. Тобто це дуже-дуже небезпечно для обох. І психологи в такому випадку радять працювати над самодостатністю. Далі жертовність, турбота, співчуття, жалість – це теж не треба путати з любов'ю. От, наприклад, коли дружина каже, я йому врятувала життя, я його вилікувала, а він такий невдячний, так зі мною там поводиться. Або я для нього все роблю, я і готую, я і прибираю там, і так далі. Це не любов, це турбота. І інша людина підсвідомо відчуває, її люблять чи до неї відчувають жалість. Це принижує, так? Це людина зчитує на підсвідомому рівні, і відповідь може бути дуже агресивна, навіть неусвідомлено. Навіть люди самі не розуміють, чого це вона для мене все, а я з нею так поводжуся. Саме тому, що підсвідомо відчувається, що це не любов, не повага, а жалість, співчуття і так далі, жертовність і турбота. Тобто в турботі немає нічого поганого. Нам всім хочеться, щоб наші люди, які нас кохають, щоб вони про нас турбувалися. Але не треба путати. Це дуже добрий прояв, так, але це не є любов. Ми не можемо поставити знак рівності, тим більше жалість і співчуття і жертовність. Далі, з почуття вдячності теж іноді люди залишаються разом. Ну, наприклад, вона врятувала мені життя, я тепер зобов'язаний з нею одружитися. Ну, це такі стосунки теж приречені, бо, як ви розумієте, вдячність – це теж не любов, і не треба робити підміну, і не треба цього плутати. Ще є такий момент, як звичка. Звичка – це найнебезпечніший ворог любові, це такий сурогат, і іноді навіть люди прямо кажуть, я її не люблю, але мені з нею зручно. Тобто це зона комфорту. Ну, я вважаю, що це взагалі треба себе не поважати, щоб жити, <laughs> тому що зручно і все. Ну, тобто, кому як, да, хто як обирає, кожен сам собі, кожен вирішує, але знов-таки не треба звичку плутати з любов'ю. І коли люди розлучаються, вони іноді не можуть усвідомити, що їм болить не тому, що Любов пройшла, там, чи вони пішли від людини, вони не розуміють, що це вже не любов, вони її не люблять, це просто звичка. Це просто некомфортно виходити от з цієї звичної зони.
Світлана Володимирівна, це ми говорили про пари. А як щодо материнської, батьківської любові?
У проявах любові батьків теж бувають такі дуже небезпечні моменти, бо коли є контроль занадто високий, так, цей контроль виникає через страх. Тобто страх любов'ю не є. Я розумію, що ми всі дуже хвилюємося за своїх дітей, але все-таки, коли дитина вже доросла, то любов з нашого боку – це дати дитині волю. Тобто, звісно, поки дитинка маленька, ми дивимося, щоб вона не лізла в небезпеку, там направляємо, спрямовуємо і так далі. Але є такі випадки, коли материнська любов переходить усі межі, і коли намагаються дорослому, наприклад, синові диктувати, з ким одружуватися, як жити, з ким жити і так далі. Я думаю, що якщо хтось читав «Політ над гніздом зозулі», там дуже це красиво описано, якщо не читали, то почитайте. І коли дитина вже, ну дитина, так, для батьків і в 50 років це дитина, але коли людина вже доросла, то любов – це якраз повага до її вибору, навіть якщо він мамі не подобається цей вибір, але якщо вона любить свою дитину, то з любові, з поваги до дитини вона буде поважати і вибір, вона ні в якому разі не буде диктувати життя. І ще є такий момент, наприклад, ну це теж більш у юні роки, там я люблю тебе за те, що ти там такий гарний, я люблю тебе за те, що ти такий розумний, там, за те, що ти такий дотепний і так далі. Тобто, якщо людина вважається, що якщо людина може пояснити, за що вона любить вас, то це теж викликає сумніви, бо справжня любов, вона безумовна. Тобто людина не може пояснити, за що і чому вона любить, і навіть часто всупереч. Тобто любов справжню її пояснити не можна. І от дивіться, от коли в нас народжується дитина, так, за що ми її любимо? За те, що вона красива, чи за те, що вона розумна, вона без зуба, вона лиса, вона не вміє говорити, вона не вміє читати, так? А ми її все, їй треба міняти підгузки.
Але вона така рідна, близька.
Тобто, за що ми її любимо? Ні за що, ми її просто любимо, тому що вона є. Тобто, справжня любов, от просто, я просто люблю і все, і я не можу цього пояснити. І це прийняття людини, тобто ми бачимо там якісь недоліки, там щось іще так, але ми це бачимо, але ми все одно любимо. Тобто оце справжня любов, так, коли ми приймаємо людину такою, яка вона є, коли ми даємо їй волю в сенсі свободу, коли ми поважаємо її вибір. І оце ще, знаєте, наприклад, буває, От я так люблю цю людину, я ж хочу, щоб вона була поруч зі мною. Якщо ми говоримо про справжню любов, безумовно, то повинно бути все одно, з ким людина, де людина, навіть коли вона з кимось іншим. А я, якщо їй там добре, то я радий, що їй там добре. Оце любов, так, а не те, що ти тільки сиди поруч зі мною і ні з ким. Оце вже не любов.
Світлана Володимирівна, і таке дуже важливе питання. Кожна ж людина хоче бути любимою. Що треба зробити для того, щоб її любили?
Ви знаєте, тут дуже таке болюче питання нашого суспільства, я б сказала, особливо нашого радянського і пострадянського нинішнього суспільства, бо як нас вчили? Нам ніхто не казав, що любов знов-таки безумовна, тобто любов заслужити не можна. І я думаю, що ми всі знаємо, що ми дуже часто любимо всупереч. І коли нам в дитинстві казали «будь хорошою дівочкою, і тебе любитимуть, і ти повинна добре вчитися, тоді тебе любитимуть вчителі, і ти повинна там прибирати, готувати, і тоді тебе любитиме чоловік, і ти повинна чемно поводитись, поважати старших, і тоді тебе буде там любити мати і так далі. Тобто нас лякали не любов'ю, нас лякали. Це були бажання такі непогані, так, виховати дитину, щоб вона добре поводилася і так далі. Але нас лякали не любов'ю, нас лякали тим, що коли ми не поводитимемось так, як комусь треба, як треба дорослим, то вони нас не любитимуть. А для дитини втратити любов дорослих це можна порівняти із смертю. Бо коли дитина не буде мати любові і опіки дорослих, вона просто помре, вона не зможе забезпечити собі життєдіяльність. Тому нам поставили оцей страх втрати любові, це дорівнює страхові втрати життя, так? Нам його поставили так, що ми завдяки цьому страху, так, ми якось там чемно поводились, ми щось добре робили. І така установка призводить до того, що людина думає, що любов можна заслужити, що от якщо я буду там цьому чоловікові готувати, прибирати і так далі, його терпіти, то він мене буде любити, наприклад. Так багато хто з жінок так думає. А чоловік не поважає, не любить, ще йде до когось, хто не прибирає, не готує і так далі. Чому? Бо бути гарною дівчинкою і викликати любов – це зовсім різні речі. Тобто любов не можна заслужити нічим. Нам треба це усвідомити, бо іноді людина старається, старається, а її не люблять. І вона думає, та що ж таке, я і те роблю, і те роблю. Це не залежить за таким от глобальним рахунком, це не залежить від того, що ми робимо. Якщо це відчуття є, воно від Бога, так воно виникає спонтанно, і воно не залежить від того, що ми робимо і як ми поводимо. Оце що треба, так, щоб тебе любили. Перше, треба усвідомити, що це неможливо заслужити, для цього неможливо нічого зробити, але Коли людина любить себе, а світ – це дзеркало. Тобто, зазвичай, коли людина любить себе, то її теж люблять. Тобто, я б сказала, що робити, щоб полюбили. Треба любити себе самому. І отут дуже таке теж питання у радянському просторі, так вважалося, що любити себе – це дуже погано. Що це прирівнювалося до егоїзму і так далі. Це вважалося дуже поганим проявом. Тепер наше суспільство усвідомлює, що у любові до себе немає нічого поганого, що любов до себе – це не значить, що я гарна, а ти поганий, мені все краще, а тобі все гірше. Ні. Це прийняття себе, це повага до себе. І тільки коли людина любить себе і приймає, тільки тоді вона може любити і приймати когось іншого. Бо якщо немає, от дивіться, якщо в стакані чи в пляшці немає води, ми ж не можемо налити її. Тобто, якщо цього немає в себе, то ми не можемо з кимось цим поділитися, ми не можемо дати його комусь. І якщо там жінка не любить себе, вона не може любити чоловіка, вона може дати йому турботу, вона може йому дати жалість, вона може йому дати співчуття, все що завгодно, але не любов. Або дитині вона може дати страх, так, вона може дати допомогу, але любові вона дати не може. Є такий вислів у туземців: бійся голої людини, яка пропонує тобі сорочку. Тобто це саме про це, що якщо в людини немає любові до себе, то вона не може мати любов до когось. І звернемося до Біблії. Люби ближнього всі знають, але як самого себе. Тобто, як ти любиш себе, отак ти можеш полюбити ближнього. І ніяк не інакше. Тому бажано наповнювати себе любов'ю. І тоді вона з вас буде розливатися просто від того, що ви нею переповнені, і вона буде потрапляти на все, що навколо вас, і на всіх, хто навколо вас. Це як світло, коли в людині це всередині є, то воно від неї розповсюджується, і під нього попадає все і всі. От тоді, коли людина наповнена сама, от тоді вона може наповнити когось іншого.
Отож, сьогодні ми говорили не про красу почуттів, а про те, як не заходити в проблеми любовні і в той же час, як їх збороти. Ми за це вам дякуємо, шановна Світлана Володимирівна. І нагадуємо, сьогодні в гостях студії «Кварцит ФМ» була практичний психолог Світлана Шараз. Якщо у вас, шановні, є якісь цікаві теми, які б ви хотіли почути від фахівця, психолога, практичного психолога, будь ласка, ми раді почути вас. А поки що все. До нових зустрічей в ефірі.
До нових зустрічей, дякую.